Сьогодні ви почуєте страшну історію про знамениту подію паранормального характеру, під час якої сім'я Ходжсон зіштовхнулася з неймовірними і невідомими явищами в своєму будинку в Лондоні. Від літаючих предметів та самостійно рухаючихся меблів до загадкових голосів, які говорили через одну з дітей, дівчинку на ім'я Джанет. Ця історія стала однією з найвідоміших у світі з паранормальних досліджень. Всім приємного перегляду! Енфілдський полтергейст. Вечір вівторка, тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, Пегі Ходжсон, сорокасемирічна розлучена мати чотирьох дітей, зайшла до спальні своїх дітей, щоб сказати їм, щоб вони припинили битися і йшли спати. Вони поскаржилися, що ліжко саме рухається, але вона, не думаючи більше про це, пішла спати. Наступної ночі вона почула загадкові кроки, ніби хтось ходив по лінолеуму в тапцях, а потім чотири гучні стуки. По підлозі ковзнув комод. Пегі штовхнула його назад, але він знову посунувся вперед. Вона спробувала штовхнути його назад, але не змогла. Тоді сім'я втекла до Ноттінгема, на Грін-стріт, двісті вісімдесят два, і попросила сусідів про допомогу. Вік Ноттінгем і його син Геррі пішли до будинку Ходжсонів, щоб провести розслідування, і почули стукіт, що долинав з усіх куточків будинку. Подумавши, що хтось жартує, вони викликали поліцію, яка приїхала до будинку о першій годині ночі. Поліція перевірила стіни, горище і труби, але не знайшла нічого, що могло б пояснити дивним обставинам. Один з поліцейських розповів. Дільничний і сусіди пішли на кухню перевіряти труби та холодильника, залишивши сім'ю і мене у вітальні. Світло у вітальні щось вимкнуло, і за кілька хвилин старший син показав на стілець, який стояв поруч із диваном. Я подивився на стілець і помітив, що він хитається з боку в бік, а потім побачив, як стілець рухається по підлозі до кухонної стіни. Він просунувся приблизно на один метр, а потім зупинився. Наступної ночі Вік повернувся до будинку і був атакований літаючим лего. Протягом наступних трьох днів по будинку літали малі предмети і лего, а різні люди приходили, щоб допомогти, в тому числі члени місцевої влади і священнослужителі. Не знаючи, що робити, четвертого вересня місіс Ноттінгем зателефонувала в пресу Daily Mirror, сподіваючись, що вони зможуть чимось допомогти.
Газета надіслала репортера Дугласа Бенса і фотографа Грема Моріса. Пізніше Грем Моріс розповів те, що побачив. Я думав, що це звичайна робота, поки не зайшов в будинок. Я стояв в темряві на кухні, а вони один за одним приносили дітей на руки дорослим, і останньою прийшла Джанет. Раптом речі просто злетіли і почали літати по кімнаті. Цеглинка з конструктора Лего потрапила мені в праве око. Кілька днів після цього у мене був набряк, це була не слабка сила. На кухні залишилися кульки та інші речі, які просто літали по кімнаті. Я спостерігав за всіма членами сім'ї, і ніхто з них нічого не робив. Звернулися до товариства психічних досліджень та поспілкувалися з Морісом Гроссе, відносно новим спеціалістом товариства, який приєднався до нього після смерті своєї доньки, що сталося рік тому. Гросс відвідав будинок п'ятого вересня. Про свій перший візит Гросс розповів наступне. Я побачив великий хаос, вся сім'я була зібрана в будинку, разом із сусідами по сусідству, і там було багато дуже наляканих людей. Гросс і представники преси чекали, щоб стати свідками будь-яких інцидентів, і в середу, восьмого вересня, о першій годині п'ятнадцять хвилин ночі, почувши гучний гуркіт, вони кинулися до дитячої спальні. Дві сестри, Джанет, якій одинадцять років, і Маргарет, якій тринадцять, дівчата у своїй кімнаті спали, але незрозуміло, як стілець сам по собі перекинувся і пересунувся на метр через кімнату. Цього було вже достатньо, щоб переконати Моріса залишитися і продовжити розслідування. Гроса також бачив літаючі кульки, стрибаючі чайні ложки і коробки, а також диван, який піднявся в повітря і впав на підлогу догори дном. Гросе був одним з кількох людей, які бачили ці події, серед інших свідків були репортери та сусіди. Грос і фотограф встановили камеру, яка робила знімки при натисканні на спусковий гачок, і їм вдалося зафіксувати, як Джанет скинули з ліжка. Зрозумівши, що він не в змозі впоратися з цією проблемою, Грос звернувся до ес пі ар з проханням допомогти в розслідуванні полтергейсту. Гай Плейфер прийняв прохання і прибув до будинку дванадцятого вересня. Пізніше він написав книгу «Цей будинок з привидами. Правдива історія Енфілдського полтергейсту». Сім'ю попросили покинути будинок в неділю двадцять п'ятого вересня, і вони знайшли притулок у брата Пеггі, який жив вище по дорозі. Поки його дружина Сильвія готувала чай, перед нею з'явилася цеглинка з конструктора Лего і впала на стіл. Саме тоді сім'я зрозуміла, що істота може йти за ними з дому. Гросс і Плейфер побачили загадкові сліди на подушках і на ліжку, ніби там хтось лежав. Виникла підозра, що за ці події може бути відповідальний дух чотирирічної дитини, яку батько задушив подушкою.
Пеггі подарували ці меблі з будинку маленької дівчинки, коли вона переїхала до свого будинку в Енфілді. Пеггі подбала про те, щоб викинути всі меблі з колишнього будинку дівчинки, але діяльність продовжувалася. Джанет була центром активності, що характерно для випадків полтергейсту, які переважно вражають дівчат та молодих жінок. Джанет була не єдиною людиною, на яку впливав полтергейст, її мати стверджувала, що знала, коли відбуватимуться події, оскільки у неї починала боліти голова, а Маргарет у певний момент мала такі ж сни. Однак активність завжди переслідувала Джанет. Почали з'являтися дивні речі, а брат сусіда бачив, як у вікні Ходжсонів горіло світло завишки близько фута, а потім згасло. Інший сусід і Пеггі бачили одну і ту ж літню жінку в різних вікнах, незалежно один від одного. Брат Джанет, Джонні, бачив старого чоловіка з великими зубами, який дивився на нього. Загалом вважалося, що близько п'ятнадцяти різних людей бачили якусь надприродну сутність під час привидів. Місцева влада не хотіла надавати сім'ї новий будинок, вона погодилася відправити їх на тижневі канікули під час півріччя. Вони поїхали в Клактон-он-Сі, і єдиним інцидентом, що стався там, був гавкіт собаки, який доносився з ліжка Джанет. п'ятого листопада, коли Ходжсони повернулися з канікул, Гросс вирішив поспілкуватися з духом за допомогою стуків, один для «ні» і два для «так». Він поставив кілька запитань: «Ти чоловічий дух?» Тук-тук. Ти колись жив у цьому будинку? Тук-тук. Це було більше п'ятдесяти років тому? Тук-тук. Ви померли в цьому будинку? Тук-тук. Ти нещасний. Тук-тук. Що ти тут робиш? Хочеш передати нам якесь особливе повідомлення? Тук-тук. Ти зі мною граєшся. Потім дух кинув картонну коробку і подушку в обличчя Моріса Гросса. У понеділок, десятого листопада, коли Джанет виповнилося дванадцять років, Плейфер запросив до себе в гості аргентинського екстрасенса Едуардо Балановські. Він приніс з собою магнітометр, за допомогою якого вони шукали аномалії в електромагнітному полі навколо будинку. Під час його візиту подушку Джанет розкидали навколо, і прилади зареєстрували зміну напруженості електромагнітного поля. дванадцятого листопада Джанет за порадою екстрасенса залишила ручки і папір по всьому будинку і звернулася до сутності з проханням залишити їй повідомлення. Після цього по всьому будинку почали з'являтися послання. Пеггі знайшла одне з них на холодильнику, в якому говорилося: «Я залишуся в цьому будинку, не читайте це нікому, інакше я помщуся». Наступне повідомлення, яке було знайдено на столі у вітальні, говорило: «Можна мені пакетик чаю?»
Пеггі поклала пакетик чаю на стіл, і поруч з ним з'явився розірваний пакетик чаю. До будинку прийшов колишній чоловік Пеггі, і вона показала йому повідомлення. Коли він пішов, Пеггі вибачилася перед сутністю за те, що показала йому повідомлення. Тоді з'явилося ще одне повідомлення, це було непорозуміння, не робіть цього більше, я знаю, хто це був. Почерк був дуже схожий на почерк Джанет. У вівторок, тринадцятого грудня, прийшов син Моріса Гросса. Річард, який був чудовим адвокатом, допоміг батькові допитати примару. Дух відповів стукотом у відповідь на запитання, але незабаром почувся чоловічий голос, що долинав звідкись з-за шиї Джанет. Цей голос назвався Біллом Вілкінсом, який помер у цьому будинку у віці сімдесяти двох років. Річард запитав його, як він помер, і той відповів: я втратив зір. У мене був крововилив. Я заснув і помер у кріслі, в кутку внизу. Син Білла, Террі, пізніше підтвердив, що саме так помер його батько. Коли Плейфер запитав, чому його не видно, Білл відповів: я невидимий тому, що я привид. Щоб виключити можливість того, що Джанет підробляє голос, Грос заклеїв її рот скотчем, але голос продовжував лунати. Тоді він попросив Джанет потримати воду в роті, що вона і зробила, але голос все одно було чути. Грос годинами записував голос за допомогою контактного мікрофона, розміщеного на потилиці Джанет. У п'ятницю, двадцять третього грудня, сімейні золоті рибки померли. Білл зізнався, що вбивав їх в акваріумі, використовуючи енергію духу. На Різдво домашній попугай був знайдений мертвим у своїй клітці. А пізніше того ж дня Джанет знайшли зі шторою, намотаною навколо шиї. Пегі вдалося розплутати її, врятувавши від задихання. Пізніше Джанет поскаржилася, що на горі її переслідує ніж, і Пегі знайшла на сходах один з ножів, який вона щойно прибрала. Пізніше Джанет розповіла: мене використовували і знущалися наді мною, була левітація, були голоси, а потім була завіса, яка оберталася навколо моєї шиї, що було досить небезпечно для мого життя, і це нагадало мені, що це може вбити мене. У неділю в день народження Пегі на стіні з'явилися написи фекаліями. За цим послідували кілька днів дивних калюж, які відправили на аналіз в лабораторію, і з'ясувалося, що це котяча сеча. Пегі також бачила чоловіка нижче пояса, який піднімався її сходами. Через кілька днів на дверях ванної кімнати було знайдено напис «Я Фред», написаний ізоляційною стрічкою.
Багато людей були свідками паранормальних подій протягом дев'ятнадцяти місяців активності полтергейсту, але численні експерименти підтвердили, що свідчення очевидців можуть бути ненадійними, оскільки спостерігачі часто бачать те, що вони очікують побачити. Ці паранормальні явища тривали в будинку з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, потім невідома сила почала заспокоюватися, а після багатьох років зовсім зникла. Протягом тривалого часу Енфілдський полтергейст збирав увесь світовий інтерес. Однак, разом із славою прийшли і сумніви. Деякі дослідники вважали, що деякі явища могли бути підробленими або викликаними навмисно. І хоча багато з явищ залишалися без пояснення, з часом інтерес до них поступово згас. Моріс Гросс підтримував зв'язок з родиною до своєї смерті у віці вісімдесят сім років, до дві тисячі шостого року. Наприкінці життя він присвятив значну частину свого часу захисту свого дослідження привидів. Гай Плейфер залишається активним автором, дослідником і членом ради ес пі ар. Пеггі Ходжсон залишалася в будинку до своєї смерті в дві тисячі третьому році. Джанет пішла з дому в шістнадцять років і рано вийшла заміж. Її брат Джон помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у віці чотирнадцяти років. У наступні роки Джанет і Маргарет неодноразово виступали на телебаченні, де продовжували наполягати на достовірності свого досвіду. Насправді, Джанет сказала в газетній статті в дві тисячі одинадцятому році, через роки, коли мама була жива, там завжди була якась присутність, яка наглядала за нею. На основі цих загадкових подій було знято кілька фільмів та серіал. Сьогодні Енфілдський полтергейст залишається одним із найбільш відомих і досліджених випадків паранормальних явищ у світі. Незважаючи на багато зусиль, досі не існує наукових пояснень цьому, і він продовжує залишатися загадковим. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.